Всім доброго дня! Ви на каналі Домашній. І сьогодні у нас наступна розпаковочка. Є ось таких невеличких три пакуночки. Тому пропоную розпочати. Але перед тим хочу попросити вас, хто дивиться канал без підписки, хочу попросити вас підписатися. Для вас це, ну, звичайно, якщо вам цікаво, нікогось не заставляю, якщо не цікаво, то таке діло, кожен має свій вибір. Але якщо не важко, підписатися, підтримати канал і так далі, адже по статистиці я подивився, більше 95% канал дивляться без підписки. А ми продовжуємо, розпаковуємо. Так, давайте почнемо з такої маленької, маленького такого пакуночка. Так, це такий маленький пакуночок. Так, маленький пакунок. Так, це є, опять же ж, мотоциклетна тема. Це є ось така типу балаклава, але це типу підшлемник. Підшлемник для, ну, розумієте, для мотоцикла, щоб одягати під шолом, щоб шолом не мастився, щоб не часто його розбирати і мити сам шолом прати. А одягається на голову ось такий підшоломник. Його легше випрати, звичайно, ніж шолом. Давайте. Так, я його попробував. На мене він все дуже добре. Матеріал такий тянучийся. Матеріал тянеться. Тобто все нормально, сидить так досить плотно, приємний. Я думаю, підходить на багато розмірів голови, тобто немає тут жодних проблем з підбором. Там, як мені здається, на сайті там нема вибору якихось розмірів, адже він такий, як бачите, тянеться. Ну, як я вже казав в попередніх відео, є в мене мрія і бажання придбати собі мотоцикл. От полегкі щось купую, поки складаю, як то кажуть, кошти на мотоцикл. Ось така балаклава, типу підшоломник для шлему мотоциклу. Так, продовжуємо. Продовжуємо, розпаковуємо далі. Давайте. Так, ось такий пакуночок.
Це є, дивився відео, кажуть, що працює непогано. Ось це є відкривачка для банок, для закруток ваших. Ось ставиться на кришку, коли ми відкручуємо. Тобто, щоб відкрутити, це для банок, для закруток, які на різьбу закручені. Ось. І коли ви просто тиснете, просто чим більше ви повертаєте, тим більше ви зжимаєте. Тобто зусилля на саму кришку воно збільшується, і тому відкривається воно досить легко. Але я думаю, жінкам все рівно буде важко, а чоловіки відкривають такі банки, <laughs> я думаю, і без додаткових зусиль. Але ось таку відкривачку було придбано. Попробуємо, як вона себе покаже у ділі. Є отакий товар. Так, наступний товар. От наступний товар, я вже його розрізав і чи я його не пошкодив. Не пошкодив. Але міг пошкодити, адже сам кульочок пошкоджений. Так, це є товар також за невеликі гроші. Це є товар, це є, я забув, як це називається, ендоскоп. Так, ендоскоп. Тобто є ось такий перехідник, наскільки я розумію, з мікро USB. От, як бачимо, мікро USB на Type-C. З мікро USB на Type-C. Тут є регулятор, подовжувач на звичайний, з мікро USB на звичайний роз'єм Type-A. І отут на виході камера. Ну, давайте хоча б попробуємо, чи вона світить. На жаль, зараз підключити я не маю до чого, бо на телефон я знімаю. Так. Я думаю, що я потім за кадром якось перевірю і вже чи в коментарях, чи біля посилання на відео напишу, чи це щось вартне. Як бачимо, підсвіточка є. Підсвіточка, яскравість її регулюється. Тут, скоріше за всього, робити фото. Є ось такі гачочки, скоріше за все, це можна причепити. Якщо десь його, ну, десь ми щось, можна щось дістати з допомогою цих гачечків.
Так, інструкція. Інструкція, як бачимо, воно підключається до Android, Windows і Mac. Так. Є різні режими. Так, різні режими. Що тут ще можна сказати? Так, Type-C, micro USB. І більше такого, що тут можна з допомогою цього робити. Є QR-код, по якому можна перейти і скачати собі програмне забезпечення. І все, тут більше такого нічого нема. Не в каб написано, що можна підключати для телефона. Не водозахищений, водонепроникний. Ну, ось такий скоп. Ну, будемо говорити, це є мікро відеокамера, яку можна десь там, якщо я не помиляюся, можна придбати різної довжини. Я ось не знаю, напевно, взяв грубо метрову. Якщо я не помиляюся, то тут метр. Ні, тут практично 2 метри, 1,5 метра. Ні, 2 метри. Метр. Тут є метр. Так, тут є метр. Тут є метр. Десь, можливо, щось вам звідкись потрібно дістати і не видно, то ось це підсвітить, звичайно, камера зніме і так далі. Ну, було дешево, замовив, як то кажуть, нехай буде. Часто замовляю товари, а потім думаю, для чого. Ось така інструкція, такий товар. Так, і наступний товар це є ось така річ. Буду десь, можливо, пробувати її. Це є набір для заточування свердл. Щось воно все таке якесь, ну, як інструмент, звичайно, таке страшнувате. Так, тут є змінні такі камінці. Так, як воно має тут?
Ну, тут воно криве. Тут, як бачимо, сверла 8, 12. Отут різні сверла підтягуються, підставляються. Ну, якщо ми візьмемо, у мене є такий набір свердл. Ось, наприклад, ось так. Наскільки я розумію, ну, наскільки я бачу, але то, що воно ось таким бієнням, таким биттям, просто жах, яке биття тут. Ну, в комплекті, як бачите, є запасний такий штопор сюди, якби ми загубили на випадок. Але ну, таке биття, це я не знаю, чи воно додає якогось. Воно дуже криве. Можливо, це мені таке попалося. Тому навіть і не знаю. Ну, посилання я дам на відео, можливо, комусь таке і потрібно буде, але я настільки я бачу, тут щось воно так, тут воно також не зрозуміло, як то воно тут все має. Чи то потрібно того, чи не потрібно. Ну, воно якось би от тут мало кріпитися, наскільки я розумію. Але биття, ну, биття дуже сильне. І тому, можливо, треба пробувати це підрізати, підрегульовувати і так далі. Регулювати. Ну, якщо бачите на відео, не дуже якісний товар. Мені він не дуже. Посилання я, звичайно, залишу під відео, але товар не дуже якісний. Виконання таке собі, як заточувати буде, коли таке биття і так далі. Ну, можливо, в домашніх умовах воно трішки підточити, щоб щось там просверлити, якийсь один отвір. Я думаю, що його вистачить. Але на якусь серйозну таку, будемо казати так, задачу, яку можна йому поставити, там більш якісно, більш точно заточувати сверла професійно, я думаю, що це Що це не для цього. Так. Ось такий набір для заточки свердл. Так, ну і наступна посилочка. Наступна посилочка у нас це є ремінець. Це є ось такий ремінець. Ось такий ремінець я ще придбав для заточування ось такого для отакого годинничка. Досить непогані ремінці. Вже такий в мене був на каналі оранжевий. Забрала донька до свого годинника. Я собі ще придбав для запасу ось такий чорний. Також є отут все в комплекті. Тобто ось такий ремішок до годинника. Простенький товар такий. Але для запасу, в запасі нехай буде. Так. І продовжуємо далі. Так, продовжуємо далі. Маємо ось такий товар. Це є набір пилочок для лобзика. Лобзик є, пилочки, будемо так казати, закінчилися. Не так часто їх використовуємо, але використовуються і потрібно мати під руками. Ця плівочка задіває, не потрібно. Ось такі. По металу, дерево. Ось така по дереву. Тут метал, дерево, дерево. Маленькі такі, що щось фігурне вирізати. Також чистий різ, от пише Clean Wood, чистий різ, я так розумію, для дерева. Швидкий різ дерева. Якась базова модель і також чистий різ дерева. Ось такий набір різних пилочок для лобзика. Я думаю, що, як то кажуть, на газдівстві він знадобиться. Так, ну і останній товар з цієї розпаковочки.
Це ще придбав собі ось такий, не буду розпаковувати. Це є, бо бажано такий скотч тримати герметично закритим, тому я його розпаковувати не буду. Зараз вам покажу, що він в мене є. Так, ось такий колись я купував. Його потрібно тримати так, цей, щоб він не підсихав. О, це ось такий скотч. Він надзвичайно липкий, ним можна деякі речі приклеїти до таких поверхонь, які, в принципі, до них жоден скотч не клеїться. Ну, хтось вказує, що його можна мити і повторно приклеїти. Ну, як на мене, це є недоцільно, і коли його починаєш віддирати від тої поверхні, він віддирається, не залишається на поверхні, але він так зминається, тобто з ним вже нічого не можна зробити. Повторно використати ні. Але от в мене там донька приклеювала собі якісь постери і так далі, будь-які скотчі там такі, вони до обоїв у їхній дитячій кімнаті, воно нічого не тримається, все відпадає, якісь такі дуже слизькі обої. А оцей скотч, маленькі кубічки вирізав, на куточки приклеїли, в будь-який момент їх можна зняти і не пошкодивши ні обої, ні що. Тому отакий скотч, дуже він липкий, тобто такого кусочка достатньо, от маленького я був взяв, приклеїв до плитки тримач для телефону, і телефон стоїть в ньому, і він тримає. Зусилля в нього дуже міцне, ось такий скотч. Тому я ще вирішив придбати ще один, попався в непоганій ціні. Я замовив ще такі скотчі. Ці скотчі досить гарна штука, яку потрібно мати. Так, ось такі товари були сьогодні у відео. Ну, з цих всіх товарів, я думаю, що оцей такий товар, не знаю, на ваш розсуд, я думаю, що скоріше за всього, ну, заточка тут буде така, хіба, як то кажуть, в домашніх умовах, то взагалі немає ні на чому, ні де заточити сверло, а потрібно підзаточити, бо треба зробити аварійно один отвір десь просверлити. Це так, але для якогось професійного використання це можна забути, все биття і так далі, якість нікудишня. Це взяв так, щоб, як то кажуть, було, балаклава знадобиться, скотч нормальний.
Пилочки, я думаю, теж стануть десь, як то кажуть, в квартирних умовах десь щось врізати. Такий ремінець для годинника, це 20, ремінець 22 мм шириною, також нормальний і пригодиться. Тому, кому щось було цікаво з цього товару, посилання будуть під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Для мене це буде мотивацією. Всім ще раз дякую, всім па-па, всім до побачення.